Добрий день всім любителям історії! З вами Миколаївський історичний музей, і сьогодні ми зануримося у дивовижну і багатовікову історію освіти в Україні. Адже шлях від писемності княжої доби до сучасних університетів був неймовірно довгим і насиченим. Розпочнімо із княжої доби. Перші школи на наших землях з'явилися ще в Київській Русі. Відомо, що князь Володимир Великий у 988 році після хрещення Русі наказав віддати дітей бояр у княжне ученіє, а вже його син Ярослав Мудрий відкрив у Києві першу відому школу при Софіївському соборі, де навчали грамоти, богослів'я, арифметики. Саме з тих часів збереглися знаменита «Руська правда», перший збірник законів, який використовували і як навчальний матеріал. Мандруємо далі в середньовіччя. У XII-XIV століттях освітні осередки існували при монастирях та церквах. Тут готували писарів, книжників, співців. Цікаво, що українські рукописні книги Остромирове Євангеліє, Пересопницьке Євангеліє стали не лише зразком письма, а й скарбом культури. До речі, саме на Пересопницькому Євангелії нині присягають президенти України. Ренесанс і козацька доба. У XVI-XVII століттях час справжнього розквіту освіти. З'являються братські школи у Львові, Києві, Острозі. Вони давали не тільки релігійну, а й світські знання – граматику, риторику, музику, навіть основи астрономії. Особливе місце займає Острозька академія 1576 року. Це перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Тут видали Острозьку Біблію, перше повне друковане видання Біблії слов'янською мовою. А вже у 1632 році митрополит Петро Могила заснував Києво-Могилянську колегію, яка згодом стала академією, справжнім центром науки і культури. Освіта була й у козацьких полках. Відомо, що козаки прагнули, аби кожне село мало школу, а діти вміли читати й писати. Саме тут грамотність серед козаків була значно вищою, ніж у багатьох країнах Європи. 18-19 століття. За часів Гетьманщини та у складі імперії освіта розвивалася складно. З одного боку відкривалися університети – Харківський 1804, Київський 1834, Одеський 1865. З іншого, царська влада забороняла українську мову, тому навчання велося здебільшого російською. Та попри це діяли просвітницькі осередки, громади, які таємно видавали книжки українською, організовували недільні школи.
Сама цікавинка, що у 1861 році в Україні відкрилася перша в світі недільна школа для дорослих, де безкоштовно навчали читати і писати всіх охочих. У часи УНР 1917-1921 роки освіта отримала потужний поштовх. Створювалися українські школи, видавалися підручники рідною мовою. Згодом у радянський період освіта стала масовою і обов'язковою. Відкривалися десятки технікумів, інститутів, університетів, але водночас система була ідеологізованою, а українська мова та історія часто витіснювалися. Проте саме тоді сформувалася міцна традиція наукових досліджень. У 1921 році з'явилася Всеукраїнська академія наук, нинішня НАН України. Цікаво, в 1950-60-х роках українські школярі почали вивчати телебачення як нову технологію. Були навіть перші навчальні телепрограми. Поринаючи в сучасність, можемо сказати, що сьогодні освіта в Україні – це понад 200 університетів, десятки тисяч шкіл і садочків. Ми маємо власні міжнародні освітні програми, українські вчені виходять у світові рейтинги, а школярі виграють олімпіади з математики, фізики, інформатики. Важливим символом змін стала реформа нової української школи, що орієнтується не тільки на знання, а й на розвиток особистості, критичного мислення та творчості. А ще сьогодні українці активно вивчаються онлайн від курсів з IT віртуальних університетів. Освіта стає доступною для кожного, навіть у найвіддаленішому селі. Як висновок можемо сказати, що історія української освіти – це історія боротьби за знання, за рідну мову, за право вільно мислити. Від княжих шкіл і братських академій до сучасних університетів та онлайн-платформ ми пройшли величезний шлях. І найголовніше, ця історія продовжується щодня, бо освіта, вона формує наше майбутнє.